Эй, я нашел клубничку.
Ой, молодець, умничка. Давай. Ого, оце Аня.
Вау. Ну,
Аліна.
Аліна. Полуниця Аліна української селекції. Прекрасна, чудова, смачна, велика. Це я відкрила для себе цю полуницю.
Смотрите, какая клубника.
Дивіться, яка полуниця. От з цього боку.
Вау.
Полуниця. Полуниця Анія.
Аліна.
Ой, полуниця Аліна української селекції. Української селекції, на кінець-то. Української селекції.
Я нашел. Вот.
Полуничка, да? Красиво.
Дає вже відростки. Чудово. А ось яка, о, яка полуниця. Аліна. Чудо.
Мама, дивись, какая клубничка красивая.
Угу, красиво.
А ну давайте ми її спробуємо. Оцю вирвемо.
Давайте.
Смачно.
Смотрите все сюда. Смотрите все сюда.
Солодка, смачна. Ну, неперевершений смак.
Смотрите все сюда.
А ну, ой, який гарний. Неперевершений смак Аліни української селекції. Збираємо полуницю.
Вкуснота.
Будемо її розводити. От уже які відросточки дає. Звичайно, прекрасно. Чудово. Але ж цю полуницю я посадила весною пізно. І такі слабкі були рослинки маленькі. Виписувала десь із Києва.
Куда красивая клубничка.
Звичайно, випади є, <clears throat> але не так. Вже й багато. Чудова полуниця. Будемо полуницю таку вирощувати. Вирощувати будемо Аліну. Ось від цього куща вже стільки пішло у нас вусів. Ой, яка полуниця. Ой,
Я ее не поем.
неперевершений смак.